На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у новинах. На Прикарпатті ліквідували масштабну нарколабораторію.
Поліцейські здійснили понад 20 відборів зразків заборонених речовин.
Волонтери Коломийщини виготовили та передали на фронт лазнепральний комплекс.
Це маленька капля в морі для того, щоб ми дійшли до перемоги в цій війні.
60 тисяч гривень зібрали на концерті Оксани Білозір в Коломиї.
Ми об'єднуємо зусилля.
В Коломийській філармонії імені Олександра Козиренка відбувся унікальний концерт.
Сьогодні будемо дарувати вам свято, свято музики старовинної, Перголезі Стабат Матер.
На Прикарпатті ліквідували масштабну нарколабораторію. Фігуранти організували виробництво амфетаміну у особливо великих розмірах. Слідством задокументовано, що незаконний бізнес організував 45-річний прикарпатець. До злочинної діяльності він залучив ще двох 34-річних спільників.
Поліцейські Прикарпаття спільно зі Службою безпеки України ліквідували масштабну нарколабораторію з виробництва психотропних речовин. Учасникам злочинної групи повідомлено про підозру. Фігуранти організували виробництво амфетаміну в особливо великих розмірах. Завдяки злагодженим діям слідчих слідчого управління, оперативників управління стратегічних розслідувань Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України та співробітників Служби безпеки України незаконне виробництво припинено, а психотропні речовини вилучено. Слідством задокументовано, що незаконний бізнес організував 45-річний мешканець Калуша. До злочинної діяльності він залучив ще двох спільників – 34-річного калушанина та 34-річну жительку Івано-Франківська. В ході досудового розслідування було встановлено, що фігуранти здійснювали синтез амфетаміну у гаражному приміщенні та на березі річки Лімниця. Правоохоронці встановили канали постачання прекурсорів, місця виготовлення, зберігання та фасування наркотичного засобу та психотропних речовин. Лідер злочинної групи безпосередньо відповідав за процес виготовлення амфетаміну. Інші учасники займалися фасуванням та зберіганням заборонених речовин у значних розмірах з метою подальшого збуту, а також транспортування прекурсорів та необхідного обладнання. У рамках досудового розслідування поліцейські здійснили понад 20 відборів зразків заборонених речовин та прекурсорів в особливо великих розмірах. За силової підтримки спецпризначенців було проведено 16 санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів у підсобних приміщеннях та транспортних засобах. Під час обшуків виявлено та вилучено хімічні речовини, лабораторне обладнання, грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони, банківські картки, комп'ютерну техніку та інші речові докази. Наразі трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи. Досудове розслідування наразі триває. Правоохоронці вживають заходів для встановлення інших осіб, причетних до цієї злочинної діяльності.
Процесуальне керівництво справи здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Підтримка для військових. Волонтери Коломийщини виготовили та передали на фронт лазне-пральний комплекс. Це вже не вперше небайдужі із різних куточків району гуртуються і передають такі мобільні лазні для військовослужбовців, щоб полегшити побут для захисників.
Волонтер із Товмачика Павло Лисанюк спільно з однодумцями від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну їздить на фронт. Передають усе необхідне, насамперед автівки.
Основна діяльність наша – це допомога нашим військовим транспортом, тому що транспорт – це є життя на фронті.
Тепер вирішили виготовити для військових мобільну лазню, продовжує волонтер. До цього проєкту долучились десятки небайдужих із Коломиї та довколишніх територіальних громад району.
Дуже велика кількість людей нам допомогла в цьому. Нам надали безкоштовно причіп. Хлопці, які виготовляли каркас, обшивали каркас, це зробили також безкоштовно. Є спонсор, який допоміг нам з оздобленням, тобто самою бляхою. Є люди, які протягнули нам руку, які допомогли, які виділили частину свого часу, фінансів для того, щоб це відбулося. Це маленька капля в морі для того, щоб ми дійшли до перемоги в цій війні.
Над створенням цього мобільного лазнепрального комплексу працювали не один тиждень, продовжує Павло Лисанюк.
Ми його вирішили зробити компактним, тобто на базі причіпу, тому що хлопці мобільно пересуваються по лінії фронту. Вони рідко до тривалий час перебувають на одній дислокації. І за рахунок того оздоблення якихось будівель під банні комплекси, як показала наша практика за 3 роки, воно недоцільно.
Завдяки виготовленій мобільній лазні побут військових у польових умовах покращиться, впевнений волонтер.
Ми виготовили його на базі лафети. Він розрахований десь на 4-5 чоловік сауна. Одна душова з гарячою водою, пральна машина, сушильна машина, умовно відділенням там 8-10 чоловік можна було приїхати і за певний період часу помитися, відпочити, попрати одяг, висушити, підготуватися до наступних бойових завдань.
Над внутрішнім оздобленням працювали волонтери у П'ядицькій громаді, зокрема освітяни місцевого ліцею імені Степана Мельничука, продовжує Павло Лисанюк. Це вже не вперше п'ядицькі волонтери працюють над облаштуванням мобільних лазнепральних комплексів, тому знають усі тонкощі роботи над такими проєктами.
Сантехнічні вузли, утеплення, ізоляція, жаростійкі елементи. Тобто це все треба мати практику. Так як вони практику мали, ми звернулися до них, ми вже давно співпрацюємо по всяких волонтерських питаннях, вони нам, як завжди, не відмовили.
Окрім освітян з П'ядиків, долучились до облаштування цього мобільного лазнепрального комплексу і мешканці інших сіл, розповідає волонтер Роман Сікорський.
А виконували безпосередньо наші хлопці, ті хлопці, які постійно робили ці банно-пральні комплекси. Особливо хочу згадати Калина Петра Васильовича, який всі 4 комплекси виготовляв. Хочу згадати Дмитра Васильовича Андрушка з Шепарівців, який теж Ніколи не стояв осторонь коло цього всього. І всіх наших п'ядицьких хлопців, які брали участь.
Відправляють мобільну лазню із подвір'я П'ядицького ліцею. До слова, разом із нею передають, зокрема, маскувальні сітки, які сплели у П'ядицькій громаді, розповідає директор П'ядицького ліцею Віталій Костюк.
Черговий банно-пральний комплекс відправляється на передову для наших військових з П'ядицького ліцею. Ми старалися зробити його максимально швидко, тому що хлопці просили, що їм потрібен він уже. Тому що поїхали, не мають, а десь помитися треба. І максимально долучилися вчителі нашого ліцею, волонтери. Частину, особливо дерев'яних робіт, допомагали учні нашого ліцею. Запрошували вчителів і Шепарівцівської гімназії, вони традиційно нам допомагають. Крім того, ми наповнимо наш комплекс сітками маскувальними. Ми його плетемо вже з початку вересня. Кожного тижня стараємося зробити 2-3 сітки. Діти плетуть поза межами уроків, допомагають вчителі, обслуговуючий персонал, приходять з дитячого садочка вихователі. Велику підтримку отримали від дитячого ЗДО «Віночок» п'ядиків. Вони долучилися, зібрали кошти якраз для сіток і для маскувальної матерії, яку потрібно для цього. І хлопці будуть мати поряд з банним комплексом і ще сітки. А також веземо посилки для наших хлопців.
Передали мобільну лазню військовослужбовцям 82-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Рік служіння ближнім благодійна їдальня, яка діє при соборі святого архистратига Михаїла УГКЦ в Коломиї, відзначила перші 12 місяців роботи. Завдяки грантовій підтримці від фонду «Карітас Коломия», жертовності волонтерів та жертводавців щочетверга тут роздають гарячі обіди тим, хто цього потребує. До слова, зараз триває щорічна єпархіальна благодійна акція «Великодня милостиня». Мета – зібрати кошти на підтримку благодійних їдалень, щоб вони і надалі могли годувати нужденних.
Дорогі в Христі, при нашій парафії святого архістратига Михаїла є створена благодійна їдальня, функціонує вже рік. Ми видали 6305 обідів для потребуючих громади.
Мені найцінніше, що мені люди дякують, що я людям роблю радість. От я цього ціле життя хотіла, і так мені Бог дав, що я до цього прийшла. І просто ця робота мені приносить насолоду. В середу готуємо основну частину страв, а у четвер зранку тільки підварюємо гарніри, розливаємо узвар, сухі пайки і починається робота. Майже вже з 10 ранку люди сидять і чекають вже на гарячі обіди.
І я страшно хотіла щось робити на користь людям, тому що ми повинні служити один другому. Кожен так влаштований, що хочеться комусь послужити. А так як у мене зараз тут нікого немає, То так, <laughs> якби я рада цьому, що я маю таку роботу.
Хочу подякувати за співпрацю благодійній організації «Карітас» в особі отця Сергія Треф'яка, також нашому пароху нашого храму, отцю Петру Чубараку, за допомогу і також організацію. Також хочу подякувати всім волонтерам, котрі беруть участь у приготуванні обідів для потребуючих нашої громади, нашого міста. Хочу подякувати також всім жертводавцям, котрі причиняються до цього благодійного діла, благодійної справи. Дякую всім, нехай Господь сторицею віддасть за всі ваші добрі справи.
Коломияни знову серед найкращих. Учень Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника Тарас Семак здобув диплом першого ступеня на всеукраїнській учнівській онлайн-олімпіаді та диплом другого ступеня на всеукраїнській учнівській олімпіаді з географії. З талановитим школярем та його вчителькою і наставницею Марією Левицькою поспілкувались ми.
Ну, це габро, походження, гірська порода, походження магматично-інтрузивне, належить до класу кислих, видобувається в межах українського кристалічного щита, використовується будівельний матеріал і облицювальне каміння.
З перших хвилин спілкування видається, що Тарас Семак про географію знає все. Юнак цим предметом зацікавився давно. Щоправда, він, очевидно, більш ретельно його вивчає, ніж передбачено шкільною програмою. Каже, географія дуже багатогранна і цікава.
Географія, ну, така комплексна наука. Дуже багато вивчає і природу, і населення землі, і його господарство. І мені завжди, знаєте, з маличку було цікаво, чому паде дощ, чому виникає веселка, наприклад, звідки беруться гори, чому так-то, так-то відбувається. І якраз у географії я знайшов цей відповіді на ці питання.
Навчання та цікавість географією дають свої результати. Тарас здобув призові місця на всеукраїнських олімпіадах. До слова, не вперше.
Цього року я здобув друге місце на четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з географії, що проходила у місті Чернівці. Цього року маю перше місце на всеукраїнській інтернет-олімпіаді. Мав право пройти по ній на четвертий етап, але виграв обласну і пройшов по обласній. Того року я також мав друге місце на всеукраїнській олімпіаді. Того року воно було в місті Луцьк. А так, то перед тим, як дійти до четвертого етапу, все ж таки я мав перше місце і на другому, і на третьому обласному етапі.
Безумовно, такі результати – це спільна робота учня і вчителя. Наставницею для Тараса Симака є вчителька географії Марія Левицька. Вона має 40-літній педагогічний стаж. За час роботи виховала призерів різних етапів олімпіад. Каже, якщо бачить зацікавленість учня, робить усе, щоб він став найкращим.
Праця надзвичайно важка, тому що Нам потрібно було працювати практично кожного дня. Останні тижні це 5-6 годин. Але я дуже рада, що в мене є такі учні талановиті, здібні, які дуже багато цікавляться, читають. Дуже часто Тарас мені швидше, напевно, кидає інформацію, яка є в інтернеті, тому що географія – це наука, коли треба дуже орієнтуватися у просторі. Для того, щоб отримати такі високі результати, дитина повинна бути дуже зібрана на олімпіаді, не розгублюватися, дуже багато знати, читати, вміти користуватися картою. У нас зараз дуже популярне завдання із топографії, із-за того, що йдуть воєнні дії, і практично кожен повинен вміти орієнтуватися на місцевості.
Пишається учнями і виконуюча обов'язки директорки Стефаникового ліцею Галина Максим'юк. Каже, дуже хоче, щоб Коломийський ліцей номер 1 імені Василя Стефаника й надалі прославляв наше місто та область на різних конкурсах і олімпіадах.
Вони представляють не тільки заклад, вони представляють область, і в першу чергу там я була теж на олімпіадах четвертого етапу, я везла команди, теж дітей, і там звучить не тільки Коломийський ліцей, там звучить місто Коломия, учень Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. Тобто вони представляють не тільки самий заклад, а й місто Коломия. Тому мені дуже приємно, що в нас є такі вчителі.
Цьогоріч Марія Левицька була керівницею Івано-Франківської команди на всеукраїнській олімпіаді з географії. Учні здобули 6 призових місць. Таке було ледь не вперше. Наступного року відбудеться міжнародна олімпіада з географії. Школярі та вчителі вже починають до неї готуватися.
60 тисяч гривень зібрали на концерті Оксани Білозір у Коломиї. Ці гроші спрямують на підтримку війська. Представники волонтерського осередку «Локомотив» днями вирушають на Запорізький та Херсонський напрямки. Захисникам повезуть дрони та необхідне для надання медичної допомоги.
Усі, хто прийшли на концерт Оксани Білозір у Коломиї, а також взяли участь у аукціоні під час заходу, долучилися до підтримки Збройних сил України. Співачка каже, сьогодні кожен підтримує військо як може, але дуже важливо генерувати сили, бо разом можна зробити більше.
Це важливо об'єднувати свої зусилля, тому що всі ці роки ми кожен маємо когось на фронті або якусь конкретну бригаду. Я маю своїх, кому я допомагаю, ви маєте своїх. Але от те, що мені запропонували ваш локомотив, ми об'єднуємо зусилля, ми робимо крупніші покупки, ми робимо більш важливіші кроки. Разом сила ніхто не відміняв.
Потрібна якнайбільша допомога і потрібна допомога особливо військовим і також цивільним.
Організували концерт у місті представники волонтерського центру «Локомотив». Саме вони днями вже 48-й раз з початку повномасштабної війни поїдуть на фронт, щоб передати необхідне захисникам. Кошти, кажуть, зібрані на концерті Оксани Білозір у Коломиї, а це 60 тисяч гривень, дуже стануть у нагоді.
Вирішили зробити такий захід Щоб до Великодніх свят відвідати хлопців. Волонтерський центр «Локомотив» зараз доробляє дрони FPV. Будемо вести FPV-дрони, медичні натівські аптечки. Нам запити підходили, все будемо закривати по мірі можливості.
Люди, які зараз знаходяться на передовій, мають мати нашу підтримку, і ми робимо все для того, щоб вони себе не почували там наодинці. Наше завдання, щоб вони відчували, що ми разом.
Дрони і медикаменти, а також великодні смаколики волонтери «Локомотиву» повезуть військовим, які на Запорізькому та Херсонському напрямках.
В Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся унікальний концерт. Вперше на місцевій сцені зазвучала арфа. Камерний оркестр Хмельницької філармонії виконав два концерти Вольфганга Амадея Моцарта, один із яких для арфи і флейти з оркестром. А головним акцентом вечора став духовний твір Джованні Батісте Перголезі «Стабат Матер», що традиційно звучить у період Великого посту. Атмосфера особлива, музика прониклива, а публіка вражена. Побували на концерті і наші журналісти.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка прозвучав один із найзворушливіших творів усього сакрального мистецтва «Стабат Матер» Джованні Батісти Перголезі, який прожив лише 26 років і написав цю секвенцію вже важко хворим у монастирі. Скорботна мати стояла традиційно виконують упродовж Великого посту, а особливо у Страсну п'ятницю. Автором її текстів став монах Якопоне да Тоді, якому вдалося передати почуття матері біля підніжжя Христа. Солістки Фатіма Чергіндзія та Анна Попова виконують «Стабат Матер» з надзвичайною глибиною і чуттєвістю. Для глядачів ця музика не просто концерт, а духовне откровення. Заслужена артистка України, сопрано Фатіма Чергіндзія, родом з Абхазії. Із 2003 року є солісткою Хмельницької філармонії. Вона вже бувала в Коломиї і каже, зачарована нашим містом.
В Коломиї була в театрі, коли був фестиваль 3 роки тому. Мені дуже сподобалось це місто, а актори в цьому театрі просто безподобні. Мріяла ще потрапити в місто Коломия. Ось ми тут сьогодні будемо дарувати вам свято, свято музики старовинної, Перголезі Стабат Матер.
А от у Коломийській філармонії імені Козаренка пані Фатіма співає вперше.
Акустика фантастична, різьба по дереву просто неймовірна.
І ці балкончики красиві, і стільці дуже гарні, атмосфера чудова, люди привітні дуже. І пана директора знаю, я колись з ним співала у Львові на фестивалі Хмельницькому. Дуже чудовий голос і приємна людина.
Вперше на сцені філармонії зазвучала й арфа у концерті для флейти та арфи Вольфганга Амадея Моцарта. Головний диригент оркестру, заслужений діяч мистецтв України Сергій Леонов перед концертом акцентує на унікальності моменту. Каже, професійних арфісток в Україні одиниці, і кожен такий виступ є винятковим. Для цього концерту хмельничани запросили солістку зі Львова Іванну Гетто.
У нас оркестр існує вже з 2001 року, і в свій час цю арфу ми придбали завдяки, є така Наталія Кметь, це така арфістка в Києві, перша дружина Богодара Которовича, може ви знаєте про це, може не знаєте. І вона нам цю арфу допомогла придбати. Ця арфа, ну, не нова, але дуже добра арфа, на ній вже поміняні струни. І наша Іванка Гетта, це, ну, чудова арфістка, яка приїхала до нас зі Львову. У нас своєї арфістки в Хмельницькому немає. От. Ну, арфісти взагалі на пальцях можна порахувати їх в Україні.
Із Коломиєю хмельницьких артистів пов'язує чимало спогадів, розповідає директор та соліст закладу, флейтист Тарас Малик. Неодноразово музиканти були гостями нашого фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського, яким протягом багатьох років опікувався композитор Олександр Козаренко, натхненник багатьох ініціатив та спільних проєктів, також і Хмельницької філармонії. Тож сьогоднішній концерт для музикантів сповнений особливих емоцій.
З Коломиєю у нас величезна історія відносин, бо особисто був знайомий з паном Олександром Козаренко. Наш оркестр і симфонічний камерний брали участь в багато разів в фестивалі імені Коса-Анатольського. Знову ж таки, нашу філармонію впродовж 13 років очолював Олександр Драган, також виходить з тих теренів. Тому співпраця у нас дуже, дуже велика і також був коли відзначали рік відкриття цієї прекрасної філармонії, також я був присутній на концерті. Ну і цього разу ми приїхали вже показати свої сторінки творчості.
На коломиян музика Перголезі та Моцарта справила неабияке враження. Вони аплодували на біс та ще довго не відпускали артистів зі сцени. Своїми емоціями поділилася одна із глядачок Галина Малярчук.
Концерт просто неймовірний. Я не очікувала, що він буде наскільки потужний. І солістки, і звучання арфи, і в кінці флейти. Просто хочеться Подякувати за таку можливість насолоджуватись в рідному місті, в Коломиї, мистецтвом такого високого профілю. І Хмельницькій філармонії за такий гарний концерт, і Коломийській філармонії за організацію цього, направду, прекрасного дійства.
Вже у четвер, 10 квітня, у Коломийській філармонії імені Козаренка відбудеться літературно-музичний вечір «Створення світу», присвячений 150-річчю від дня народження найвідомішого митця Литви, композитора та художника Мікалоюса Константінаса Чюрльоніса. Початок о 19-й годині.
В Коломиї писатимуть 500 писанок. Таке масштабне дійство відбудеться у межах офіційного відкриття фестивалю «Писанка». Цьогоріч захід об'єднає десятки культурних подій. Відтворюватимуть давні великодні традиції. Зокрема, учасники фестивального квесту митимуть вікна, натиратимуть хрін, складатимуть великодній кошик. 15-й обласний відкритий фольклорний фестиваль «Писанка» триватиме до 22 квітня. Нагадаємо, через погодні умови відкриття заходу відбуватиметься в приміщенні Коломийського народного дому. Початок об 11 годині 10 квітня.
Ювілейний 15-й фестиваль «Писанка» у Коломиї відкриють офіційно 10 квітня, розповідає начальниця управління культури та туризму Коломийської міської ради.
Фестиваль вже йде. У військовий час ми зуміли переформатувати проведення самого фестивалю, зробили акцент на популяризації нематеріальної культурної спадщини, цим самим популяризуючи дітям та молоді, людям, котрі приїхали жити до нас в громаду, наші традиції, які притаманні Великодню.
Мар'яна Кодіна продовжує: найперше, цьогоріч фестиваль стане майданчиком для відтворення давніх великодніх традицій.
Заплановано близько 20 майстер-класів різноманітних. Це і техніка макраме для кошиків, і лозоплетіння, і розписування писанок, витинанка. Багато різноманітних майстер-класів по вивченню веснянок, гаївок, які водили біля церков. Ми очікуємо близько 1000 дітей, які будуть традицію відтворювати. Нам важливо, щоб традиція жила.
Цікаво, що 10 квітня відбудеться масове писання писанок. З'їдуться писанкарі з різних куточків країни та їхні учні.
Ми будемо писати писанку перемоги. Плануємо написати біля 500 писанок. Можливо, вдасться нам і більше. Все залежить від часу.
10 квітня відбудеться також фестивальний квест, кажуть організатори.
Буде дуже багато сюрпризів, які, власне, притаманні підготовці до Великодня. До прикладу, там помити вікно, <laughs> натерти хрін. Підсумок команда має скласти великодній кошик. Правильно, так як це робили наші бабусі, дідусі. Але щоб його скласти, потрібно буде виконати певні завдання.
Впродовж фестивальних днів відбуватиметься і конкурсна програма «Кличемо весну, перемогу і мир». А тому на закриття фестивалю 22 квітня готують яскравий концерт.
Є вже багато заявок різних колективів з різних куточків України. Ці колективи приїдуть на закриття нашого фестивалю. Ну і Едельвейси.
Без них ми ніяк, вони теж з нами і теж готують веснянку. Тому запрошуємо коломиян, запрошуємо гостей міста долучатися до нашого фестивалю «Писанка», адже це важливо, бо це жива традиція.
До слова, відкриття фестивалю 10 квітня відвідують представники Міністерства культури, підсумовує Мар'яна Кодіна.
Спільно з музеєм Гуцульщини та Покуття працюємо над тим, щоб наш фестиваль «Писанку» подати до нематеріальної культурної спадщини, щоб її визнали фестивалем найстаршим фольклорним в Україні, щоб ці традиції були сталі і продовжували далі передаватися в наступні покоління.
Цікаво, що під час фестивалю з 10 до 18 квітня біля Коломийського народного дому працюватиме передвеликодній ярмарок. Відвідувачі зможуть придбати різноманітні крафтові вироби, смаколики та великодню атрибутику.
А на сайті телеканалу НТК в розділі «Веб-камери» можна побачити пряму трансляцію з гнізда лелек. Камера працює цілодобово і дозволяє спостерігати за пташиним життям в режимі реального часу. Зараз у гнізді вже оселилася пара лелек, а зовсім скоро, як і щороку, там з'являться маленькі бузьки. Це неймовірна нагода побачити, як пташки готують гніздо, доглядають за пташенятами та живуть своє життя пташини. Заходьте на сайт НТК, розділ «Веб-камери» і спостерігайте за буднями лелек. Штормове попередження про небезпечні метеорологічні явища по Івано-Франківській області. Протягом доби 10 квітня значний мокрий сніг 15-49 мм за 12 годин та менше. Налипання мокрого снігу 11-34 мм. Пориви північно-західного вітру 15-20 метрів на секунду. На дорогах збережеться ожеледиця. Перший рівень небезпечності жовтий. Про це повідомляють синоптики Івано-Франківщини. На цьому все. Бажаємо вам хорошого настрою. Як завжди, наші новини у вашому телефоні. Підпишіться на наш YouTube та Telegram-канали, а також наші сторінки шукайте у Фейсбуці, Інстаграмі та TikTok. Дякую за увагу. До побачення.